Легкоатлетичний манеж об'єднав понад сто двадцять учасників з трьох міст України. Спортсмени різних вікових та вагових категорій продемонстрували свої вміння на рингу, ударна техніка руками і ногами, а також боротьба у стійці та партері. Спробувати свої сили вирішив і дев'ятирічний Марк. За два роки тренувань це вже сімнадцяте його змагання. За словами хлопчика, готуватись було нелегко, але Марк розраховує на перше місце.
Я е, ще ніколи не змагався в десять одинадцять, це сімнадцяте. Я змагався ще в інших. Так, готуватися було дуже складно. Я раніше ходив на боротьбу і хотів попробувати ще інше. Мені понравилося, понравилось М М А.
Підготовку більшості вихованців проходили під керівництвом Олексія Сороколіта. Тренером Олексій працює в академії М М А вже майже рік, а сам займається змішаними єдиноборствами близько чотирьох років. На останні змагання він провів спортсменів віком від дев'яти до сімнадцяти років. Каже, що окремої підготовки не проводили, адже команда постійно працює у тренувальному режимі. Це дозволяє підтримувати високий рівень готовності до будь-яких викликів.
Тренувалися е, рі- різні стилі, і боротьба, і ударка, тому що у нас сьогодні змішані єдиноборства, тобто використовуються техніки і боротьби, і ударні техніки. Ми е, постійно в тренувальному форматі, різні змагання, ми готуємося, виступаємо по всім ряз- різним змаганням. Не можемо сказати, що до цих конкретно, до цих конкретно готувалися, коли вже дізналися про час проведення. А так постійно в робочому форматі.
На відкритий чемпіонат Запорізької області зі змішаних єдиноборств завітали і діючі захисники, аби підтримати юних спортсменів.
Ми просто підрозділ, який допомагає не тільки на фронті, але й взагалі допомагає людям, е, якщо це особисто, е, особливо, якщо це впливає на їх майбутнє. А спорт – це в першу чергу, ну, дуже крутий розвиток, ми завжди це підтримуємо. Тому ми намагаємось, е, ну, там, по можливості на всіх змаганнях, які взагалі відбуваються в Україні, приймати участь, якусь, е, допомагати чимось.
Під час чемпіонату відзначили переможців чемпіонату Європи. Ілля Затівахін виборов перше місце на чемпіонаті Європи з М М А. Хлопець займається змішаними єдиноборствами вже понад шість років. До секції він потрапив завдяки друзям своєї сестри. Спробував один раз і одразу зрозумів, що це його. Ілля зізнається, М М А стало частиною його життя, джерелом натхнення та самореалізації.
Суперники дуже підготовлені були. Суперники були тяжкі, особливо українець та з Англії.
Зі здобутків федерації є й титуловані вихованці – чемпіонка Європи Каріна Коложук, чемпіонка світу та Європи Злата Клейн, а також її сестра Марія Клейн, яка є чотириразовою чемпіонкою світу і нещодавно виконала норматив майстра спорту міжнародного класу. Такі чемпіонати в Запорізькій області проводять вже п'ятий рік поспіль. Загалом участь взяли вихованці з семи різних клубів змішаних єдиноборств Дніпра, Кам'янського, Нікополя та Запоріжжя.
Дітки будуть змагатися у двох категоріях від семи років.
Боротьба та в октагоні М М А. Вікових ще є вагові категорії. З семи років змагання, боротьба, з десяти років вже в октагоні. Це коли буде вже змішані єдиноборства. А з вісімнадцяти років вже там є вагові категорії, а вікові вже там як, ну, як вже з вісімнадцяти вже з дорослі. Зараз чемпіонат області, потім чемпіонат України. І по результатам чемпіонату України відбір на чемпіонат світу та Європи.
Після обласних змагань на спортсменів чекає чемпіонат України, що відбудеться чотирнадцятого травня у Рівному, а далі відбір на чемпіонат світу та Європи. За підсумками обласних змагань учасники вибороли сорок сім золотих, стільки ж срібних та тридцять дві бронзові медалі. Олександра Кольба, Микита Дейнега, телеканал М Т М.